В житті у кожної людини є найпрекрасніша пора, де не рахуються години й завжди щаслива дітвора. У цій порі все кольорове здається більшим чарівним. Там проста палиця казкова і найтепліше місце дім. Там кожна мить і кожне слово теплом у серці відгукнеться. Вона чарівна і казкова, і ця пора дитинством зветься.
Весна у лісі, зацвірінькали пташки, сонце вже пригріло, наче золотом навкруг все теплом залило. Задзюрчав лісний струмок, зиму проганяє, хай скоріш тепло весни в ліс к нам завітає. І березова весна землю розбудила, і зеленим килимом все навкруг укрила.
На веснянім лузі зранку сонце ніжно гріє травку, вітерець шепоче тихо і дзвенить природа втіху. Струмок співає в тиші лісу, сріблясті хвилі тягне в рису, каміння гладить ніжно, мов дитя, і дарує світлу радість для життя.
Хайку. Сакура цвіте, легкий вітер тихо співає, весна прийшла.
Поезія, мов дзвінка роса, в серці пісню заспіва, словами мріє, наче вітер, і мчить у світ, де дива. Вона, як світило серед ночі, несе натхнення, як птах, летить від душі до душі і розцвітає в серці знак.
Як добре, що прийшла весна, птахи в лісах загомоніли, та перший пролісок зацвів на радість всіх жінок країни. Сім'єю дружньою своєю щодня радіємо весні, що квіти рясно проростають, за все ми дякуємо землі, з друзями гарно відпочили, на березі біля ставку, дерева тихо шепотіли, нагадуючи про весну. Як добре, що прийшла весна, а з нею щастя, мир та спокій. Ми всі чекаємо на дива, і світ стає чудовий.
Заради чотирьох слів. Відбій тривоги повітряної, молитви Божі, простіше стало долі, а зорі на горі нині побачиш ти. Йшли З С У з моїм татом, наче невеликим птахом, спалах за спалахом в очах, хіба справа в грошах? Та все є сидять у болотах, на невеликих дорогах, неначе на нотах, кожного разу каже мій тато: "Доню, чекай мене вдома". І знов завиє тривога, і прошу я Бога: збережи тата, бо він бореться, тримаючись за серце заради чотирьох слів. Увага! Відбій повітряної тривоги!
Тривога будить мене знов вночі, і мама міцно обнімає знов. Вона шепоче: все мине, все буде добре, а я дивлюсь на темноту сувору. Внизу гуркоче, наче грім гримить, і стіни наче тем, е, тремтять від страху. Я хочу спати, хочу просто жити, а не ховатися в холодному підвалі. Чому на небі не літять птахи? Чому не чути пісенькою веселої? Чому дорослі стали всі сумні, а сльози льються, наче річка? Я хочу миру, хочу в школу, хочу малювати, грати і співати. Хочу, щоб нарешті закінчилася війна, і ніхто, і ніхто не зміг мене лякати.
Мама, мама, де твої сини? Не до смутки, не до смерті ти їх народила, стільки болі і жалі ти рідненька пережила. Пам'ятаєш ти дитинство малюка, то його перші кроки, вперше як матуся назвала, то було найкраще в всьому світі. Роки пролітали, як птахи, дітки стали юнаками, і до армії пішли, і додому повертались над щитами. Люди кричали: герої не вмирають, пам'ятати будемо вічно. Після чого йшли гуляти, людям було безразлично.
Мир, пшеничне поле, синє небо край, де мир колись цвів, наче райський сад. І біль війни накрила усе навкруги, руїни міст і сльози матерів. Загублених мрій, полонений спів, та війна не спить, злобу несе. Мир повернеться, сонце знову засяє, Україна стане сильна і свята. Молімося за мир, щоб скоріше закінчилася та клята війна. Мир – наша сила, ми зможемо усе.
Я вірю, я вірю, що настане час, коли в країні буде перемога, промінчик сонця буде зігрівати нас і вказувати вірну нам дорогу. Нехай всі будуть щасливі завжди, не буде горя, сліз, тривог і страху. Любов до України, стійкість, вірність обраній меті знищать ворожі всі гармати. Я вірю, що минуть лихі години, розквітне знову наша батьківщина, і в коло європейської родини із гордістю увійде Україна.
Наша рідна батьківщина, солов'їна Україна. Що для мене Україна? Це уся моя родина. Гори, луки і поля – це усе моя земля.